Історії від Кряча. Марія Жученко. Абетка монстрів. Ілюстрації Інни Черняк. Обережно, монстри. Вхід. Злий чаклун замислив лихо. Він закляття мовив тихо. Та з чаклунської домівки монстри лізуть на долівку. Перший виліз Арара, грізний монстр на букву А з акулячими зубами, з двома довгими хвостами. Походжають завжди разом три веселі монстрячки, буки, бяки і бабайка, пички, наче булочки. Той пройдисвіт ворохист виростив великий хвіст, ним як віялом махає, вітром хмари розганяє. Гірше не знайти нахаби, ніж той злодій Гармагаба. В стелю він гвіздки вбиває, спати діткам заважає. Поки гав ловив гагеня, геть поїв усе варення. Тож шукає монстр в газеті, де б поїсти на бенкеті. Хто не знає дралобійка, завжди він вчиняє бійки, на дивані не сидить, битись з усіма летить. Доктор монстр Еквабарсил варить тайний еліксир. Ему їм він напоїв, на кота перетворив. Скалить зуби єхендей, налякав усіх дітей. Наче тріска він худенький і кидається смачненьким. Хазяйовитий живоглот варить із жуків компот, з жабок ліпить частування для смачного пригощання. Наловив підступний зух три торбини сірих мух, під замком він їх тримає, шум йому не заважає. Гей, пустує монстр криш, мишкам він не каже киш. З ними він краде сирок, щоб нагризти в нім дірок. Зуби скалить із кусака, він із монстрів кращий бяка, всіх щипає, мов індик, чутно індичачий крик. В темнім лісі під кущем їх частує під дощем. Монстрик цей, немов їжак, в колючках його піджак. Монстрик його веселун, наче хлопчик він пустун, його йод налив у капці, його зіткає на канапці. Гострим жалом жалить кусь, більше всіх його боюсь. Він великий, наче кит, клешнею краба всім грозить. Розійшовся лихо дзвін, ложкою махає він, зраночку собі стрибає та непослухів лякає.
У малиннику Маргіт раптом виявив магніт. Його до тім'я прикладає, залізну зачіску плекає. Монстр шкідливий, норгозяка, найсправжніший забіяка. Гострий ножик він схопив, дірочок скрізь накрутив. На острові далекому товстезний орк живе, великий, товстощокий, він огірки гризе. На птаха схожий монстр пеструх, мов півень, він ковтає мух та пінгвінячою ходою ганяє він за дітворою. І заткує, наче рак. Монстр похмурий, рагма-рак, хижих риб разом збирає, русалок і китів лякає. Совиний має крик гучний, суровяка, монстр нічний, люто соває бровами, кошлатими соболями. Потайки ласунчик трот вкрав у тролів їхній торт. Злобно тролі затряслися і за тротом погналися. Замість шарфа монстр ухава намотав собі удава, щоб попасти на бенкет, треба ще й знайти кашкет. Вечорами Фуфуферко запускає феєрверки, в небо вогняний фонтан закидає хуліган. Товстобокий монстр Хорбіф лежить в халаті, як халіф. Брудними лапами фу-фу, їсть солодку він халву. Серед монстрів Цурцудар мостився на троні, наче цар. На цепку сидить цикада і співає серенаду. Монстр китайський Чин-чисай скип'ятив із перцю чай. Тільки пащу відкриває, чай на язику палає. Шур веселий монстр, спортсмен під виття гучних сирен. З друзями в хокей він грає, шайбу шваброю ганяє. Щуплий монстрик Щукорога завів ручного восьминога, щупальцями тепер грає, у косички заплітає. Наш Лінь-Лінько найкругліший монстрик, схожий на горішок, тільки пухом він заріс, м'якенький навіть довгий хвіст. На піратському човні монстр літає на мітлі, юнг лякає він на юті, звуть його усі Юфнуті. А останній монстр Яй, ябеда і злий шахрай. Дражнитися він полюбляє, вовчі ягоди збирає.